Правда, яку вам мало хто скаже про людину, про вас. Вітаю! Мене звати Таїсія Лукіяненко, я атмолог, атмахілер, займаюся дослідженнями суті людини. Вільна хвилинка видалась. Рішила записати відео для вас. Ми звикли думати, що людина – це біологічна істота, машина. Кров, хімія, гормони, ДНК. Є різні погляди на це все. Є погляд, який виходить за межі чистої біології. Є інший рівень – енергоінформаційний. Людина як електромагнітна і хвильова істота. Ми складаємося з світла. Хто вчив фізику, той знає, що кожен предмет складається із енергії. Ми ось в такому вигляді. Стіл наш ось в такому вигляді. Лампочка в іншому вигляді. І думки людини, наміри, дії – це сигнали, які залишають слід у клітинках, у пам'яті ДНК, у полі, яке навколо нас. І це не поетична метафора, це факт. Нервова система працює на електричних імпульсах. Це факт. Мозок створює електромагнітні поля. Це теж факт. Кожна клітина має заряд і реагує на коливання середовища. Це теж факт. Це чиста фізика. І ДНК – це не просто спіраль, хімія. Це антенна система, здатна приймати, зберігати та передавати інформаційні коди. І коли людина діє проти життя, коли пригнічує себе, руйнує, бреше, коли керується страхом, агресією, її поле починає спотворюватися. І це я знаю не понаслишку. Я це все прожила. І всередині утворюється напруга. Сигнали нервової системи стають хаотичними. Порушуються біоелектричні ритми. Гормональна система входить у збій. Тіло починає жити в режимі постійного стресу.
І клітина пам'ятає, вона не лише реагує на хімію, вона зчитує електромагнітні сигнали, емоційні коливання, хвильові патерни нервової системи. І якщо руйнація – це ваша норма поведінки, то тіло закріплює цей паттерн, як ви дієте, як стандарт. І він передається далі. І не лише через гени, а й через поле. Так формуються родові програми, хвильові шрами, які проходять через покоління. І це вже доказано наукою, клінічними дослідженнями. Наука вже підтвердила багато з цього. Епігенетичну передачу стресу, вплив емоцій на гормони та імунітет, електромагнітну природу генів від середовища сигналів. Вона поки не підтверджує, що моральні злочини змінюють ДНК напряму. Але якщо прийняти хвильову модель, то ланцюг очевидний. Руйнуючи іншого, людина руйнує власну систему. Не тому, що карма карає, а тому, що фізика поля відповідає. Поле не карає, воно резонує. І навіть якщо з'являються технології, що зітруть наслідки, питання залишиться тим самим. Що робити з причиною? І чи можна переписати ДНК, не переписавши свідомість, нашу пам'ять? Людське поле – це не філософія. Це простір, де інформація стає матерією. І від якості наших дій, думок і станів залежить не лише майбутнє душі, а й майбутнє тіла кожного нас, роду, виду. Не вірте мені, перевірте кожну інформацію, яку я проговорила. І діліться відео з друзями, щоб і вони знали правду, хто вони є. Підписуйтесь, будемо далі розгадувати таємниці людини. З вами була Таїсія Лукіяненко.